Усім привіт! У цьому влозі я вам розповім про те, як ми шукали квартиру нову в Празі, і про те, як ми взагалі приїжджали і як це все було, тому що нарешті ми вже приїхали і живемо майже 2 місяці, більше ніж 2 місяці навіть, у новій квартирі, та дуже щасливі, тому що знайшли просто офігезну квартиру, в якій хочеться жити, куди хочеться приходити. Вона велика, класна і просторна. І скоро, мабуть, що в наступному або через одне відео я зніму румтур, коли вже тут буде все так, як я повністю хочу. Зараз ви побачите обзор на першу квартиру, яку ми подивилися, і вона нам дуже сподобалась спочатку, але там був дебільний хазяїн, який не міг нормально взагалі нам сказати, що він не хоче нас вибирати або хоче, він був якийсь незрозумілий. І це було якось, типу, ми прийшли, сказали, так, нам дуже подобається, тому що спочатку я хотіла жити в новобудівлі, і це була якраз квартира в новобудівлі і не прям в дупі, тому що всі новобудови, які є в Празі, вони зазвичай знаходяться дуже-дуже далеко від центру, а я не хочу їздити далеко. От, наприклад, мені з нової квартири зараз їхати до центру 15 хвилин займає всього, і це взагалі ідеально. А та квартира була класна, але нам хазяїн сказав, що типу добре, коли ми йому сказали, що так, ми хочемо тут жити, він каже, ну, ми типу подивимось, тому що завтра в мене ще один перегляд квартири. Ми такі, окей, тоді напиши нам просто. Він щось морозився, потім написав, прийшли документи, ми прислали, знов пропадає на тиждень. Він таки питає, а що там у вас ще все в силі? Я навіть не стала йому відповідати, тому що він якийсь дебіл, якщо чесно. Мені здається, що в нього був варіант на інших людей вибір, але вони, мабуть, не згодились на цю квартиру, і він потім вже думав про нас як про запасний варіант. І якось нам не сподобалась ця вся двіжуха, і ми, коротше, його не вибрали. І він нас не вибрав по факту. До речі, я дуже люблю дивитися на те, як інші люди в інших країнах теж шукають квартири, живуть в інших країнах і, в принципі.
Зараз багато українців, розкиданих по світу. Із них є люди, які створюють канали на Ютубі і діляться своїм життям в тій чи іншій країні. На один із таких блогів я нещодавно натрапила. Це Каріна. Вона живе в Лондоні, вивчає англійську, подорожує та працює майстром манікюру. І, звісно ж, ділиться цим всім в себе на каналі. Там ви знайдете затишні влоги і вже невдовзі почнеться сезон влогмасів. А різдвяний Лондон – це щось. Тому обов'язково підпишіться.
Подивіться, які гарні будівлі. Ми в якомусь з цих будемо жити. Ну, <laughs> я вже кажу, що ми в них будемо жити. Ну, типу, йдемо на перегляд якихось з цих домівель. Ага, ось. Дуже приємно, дуже приємно. Хто знає Харків, мені трошечки цей дім нагадує дім на набережній.
Нам дуже подобається ця квартира. Тут дуже багато шкафчиків. Типу, тут, бачите, коридор повністю в шкафах. Ось. Оце ванна кімната з ванною. Це дуже круто. Я мрію про ванну. Я вже не була в ванні <laughs> 1,5 року в нормальній. Я ненавиджу душові кабінки. Ходімо далі. Подивіться, яка вона світла, нова кухня. Просто кайф. Вид з вікна на нову будівлю. Просто кайф. Боже, ми просто супер сильно задоволені квартирою. Нам дуже сильно вона сподобалась з Богданом. Нам власник квартири сказав, що він подивиться. В нього завтра ще один перегляд квартири. І він подивиться, хто йому більш сподобався. І тому той буде там жити. Ми дуже сподіваємося, що це будемо ми. Якщо це будемо не ми, значить нам випаде ще кращий варіант якийсь. Але ця квартира реально на даний момент найкраща що із тих, що ми бачили. І, блін, вона дуже сильно нам сподобалась. Вона така класна. Наступний перегляд квартири. Ми приїхали в повну дупу просто. Це було дуже-дуже далеко. До центра було їхати 50 хвилин. Це просто нереально довго. Звичайно, нам таке не підходить, але ми приїхали, тому що там теж були новобудови, їх там було дуже багато. Ми прийшли, подивилися квартиру, вона нам ніяк не відгукнулася, тому що ми думали, що ну, якщо прям супер-мега класна буде квартира, вона буде нам дуже сильно відгукуватись, то може ми ще роздивимось такий варіант, але це було взагалі не так. Квартира була не супер-пупер, вид з вікна був жахливий, якийсь на стройку, і тому ми вирішили, що точно ні. Я навіть не знімала ту квартиру, тому що коли ми туди в ту квартиру зайшли, то ми одразу зрозуміли, що це не те, що ми б хотіли. Сьогодні у нас новий перегляд квартири. Тієї квартири, яку ми дивилися у минулий раз, нам не відповіли. Ось тому шукаємо далі. Сьогоднішня квартира теж знаходиться в новобудові. Сподіваюся, що нам сподобається і сподобаємося ми власнику. Мені дуже подобається райончик. Багато нових будівель. Клас. Потім у нас було ще декілька переглядів квартир, які я навіть не знімала, тому що квартири були крінжові. І наступна квартира, яку я вам зараз покажу, це була шоста квартира, яку ми передивилися. Нам сподобалась квартира, нам дуже сподобались вікна в цій квартирі, тому що вони були панорамні, великі дуже вікна. Квартира була непогана, і будівля була непогана, там був маленький балкончик з класним видом, такий затишний, але Район нам взагалі не сподобався, тому що він був дуже крінжовий. Реально, там було страшно просто йти. Там, в принципі, не дуже далеко від центру, але він якийсь такий некомфортний, неприємний. Я розумію, що не на вулиці жити, а в будинку, але ти постійно проходиш ці моменти кожен день, і це дуже-дуже неприємно, тому ми теж відмовились від квартири. А от наступна квартира, яку ми переглядали, це була вже сьома квартира. І це та квартира, в якій ми зараз живемо. Сьогодні в нас перегляд квартири номер 7. Вчорашню квартиру ми не вибрали, тому що нам не сподобався район. Зараз дивимося ще одну, але ця квартира буде не в новобудівлі, що мені не дуже подобається, але, в принципі, може, сама квартира непогана.
Все.
Ось такий райончик дуже нагадує Україну, ну, типу, знаєте, такі будиночки. Тут затишно, зелено, нормально. Нам, в принципі, райончик подобається, та є тут магазин поруч, Альбертик продуктовий.
Так, зараз ще паляницю навернемо сальцом.
Такий під'їзд з виглядом на дитячу площадочку.
І там мишка підвішена.
Дуже мило. У мене не вийшло зняти саму квартиру, показати вам, тому що там хозяєва були постійно за нами. Але нам сподобалась квартира, вона дуже приємна. Район дуже приємний, нагадує нам Харків, Україну. Він такий, от якщо все разом описати одним словом, це от по-домашньому якось. І приємно, не знаю. Ми от реально думаємо насчет цієї квартири з приводу неї, тому що локація приємна, так, і квартира теж приємна.
Ні. Локація дуже файна.
І хозяєва такі теж приємні, не те, що той підер, який нам не відповідає з приводу тої квартири, яка нам дуже сильно сподобалась. <laughs> Ось, ну коротше, подивимось. Можливо, що ця квартира навіть так. Не віриться, що ми з Богданом живемо у цьому районі останній місяць. Зараз кінець серпня, ще вересень ми будемо тут, і десь ви зрозуміли мене, у середині вересня, десь числа 15-го ми будемо переїжджати, хоча в нас договір до 30 вересня, але усі квартири, які ми дивилися, вони всі з 1 вересня. Ось, не знаємо. Коротше, я думаю про те, що просто ця квартира, яку ми дивилися сьогодні, вона нам сподобалась. Але є такий нюанс, що, типу, я дуже хотіла б жити у новобудівлі, Ось, але в нас не співпадають фінанси з тим, що я хочу. І, типу, знімати квартиру в новобудівлі, але в дупі не варіант, тому що їхати 50 хвилин до роботи я не хочу. Я до цього не готова. Ось, а в центрі усі будинки старі. Ось, і в новобудовах нічого не предлагають, а якщо щось є, то це дуже дорого. Дуже дорого. Якось це все дивно, ну просто дуже хочеться щось змінити в житті. Мені вже набридло тут жити, у цій квартирі, у цьому, ну, район класний, але просто хочеться щось змінити реально. Хочеться побільше квартиру, ця нам вже замала. Тут 32 метри квадратних, нам мало. Я хочу мінімум 50 з чимось. Якщо чесно, просто стільки хуйових квартир, ви просто собі не уявляєте, типу реально, ти бачиш на картинці одне, в житті зовсім інше, і вибір квартири – це реально дуже важка штука. Дуже багато енергії та сил на це витрачається, дуже багато часу. Я з середини серпня дивлюся квартири, там числа навіть з 10-го, і за цей час ми переглянули 7 квартир, і з них нам сподобалося лише 2. Ось. І то, ну якби, прям такої, щоб 10 з 10, мабуть, так і не було. Дуже хочеться затишку, дуже хочеться відчуття дому, щоб було. І нам потрібно більше місця, щоб можна було і Богдана робоче місце встановити, і для мене, щоб був столик, на якому я зможу поставити діджей-контролер, щоб в мене одразу було повністю моє місце під моє хобі зроблено, тому що так я не можу часто їм займатися, тому що постійно витягати діджей-контролер з коробки, це все настраювати, це повна херня. Ось, а коли це все оборудовано, коли воно все стоїть на своєму місці, це набагато круто. І при цьому хочеться якийсь круглий білий столик такий, щоб можна було за ним їсти, обідній столик. Ось. Коротше, хочеться багато простору, щоб було у кожного своє робоче місце, затишок, щоб був телек, хочеться поставити, він теж якийсь такий затишок дає. Друзі, в мене просто нереальна новина. Ми з Богданом вчора ввечері підписали контракт на нову квартиру. Ми переїжджаємо нарешті, я так рада. Ми вчора підписали контракт на ту квартиру, останню, яку ми з ним дивилися, яка не в новобудівлі, але яка дуже затишна, в якої нам дуже сильно сподобався район, сама квартира. Хозяєва дуже класні, дуже приємні молоді люди, типу це пара, яким там типу по 30 років, і вони дуже-дуже розуміючі та класні. І, коротше, ура! Нарешті, я так рада, просто нереально рада, тому що ця квартира вже вижила себе, і я вже не хочу тут знаходитися реально, тому що вона мені вже набридла. Я вже виросла з цієї квартири, нам хочеться більше квартиру і все таке, тому так.
Нам залишилося у цій квартирі жити десь 15-20 днів. Ось, тому що в нас договір до 30 вересня, а приїжджати ми будемо вже з 15-го, тому що ми підписали договір і можемо жити в новій квартирі з 15 вересня. Ось, і ми спеціально так зробили, щоб в нас був запас, типу десь около 10 днів, щоб ми могли спокійно приїхати, все перевезти, купити нові меблі в ту квартиру. Ось, якось так, якщо чесно, не віриться трошечки, що нарешті буде щось нове в житті. Сподіваюся, що буде все дуже круто. А що сподіваюся, так і буде. Клас, я так рада, так рада. Боже, ви не уявляєте собі. Просто уявіть собі, що ми тільки у цій кімнаті з Богданом ютилися по факту, тому що ось оце і все, що в нас було. Тому що в нас є ще зала, але ми її майже не користувались, тому що там живе моя мама, там є кухня, ми тільки на кухню виходили і все. А так ми постійно отут от були, <laughs> все, і то, і то. Усю цю кімнату займає майже ліжко, і ми просто тупо постійно були на ліжці на цьому. Все, боже, нарешті у нас буде повноцінна квартира, велика, набагато більше, ніж ця квартира уся разом, тому це круто. Гарно тут так. Це я так ходила завжди на пошту забирати свої балічки, посилочки. В мене новий лук, нові штанці купила собі в Бершці та нову кофтинку. Дуже такий класний, легкий образ. Легкий в тому плані, що він дуже зручний. Дуже так класно ходити, все вільно, так ля-ля-ля, дуже класно. Коротше, сходила тільки що на пошту, позабрала посилочки усі свої останні з цього району, тому що тепер буду все замовляти на інший район, на іншу пошту. Ось, в мене дуже багато у цьому місці було посилок з Аліекспресу. Ось, і я все вам покажу потім, зроблю розпаковочку усього. Дуже класні, дуже багато класних речей, які я позамовляла, дуже багато всяких чохлів прикольних і всього такого. Так що ви це скоро побачите. Багато є чого, що я вже порозпаковувала, але то пофіг, в принципі. Просто покажу вам сам товар. Ми з Богданом сьогодні вирішили приїхати на наш район, в якому ми будемо жити скоро. Просто почекати, як тут взагалі, що тут є, який тут райончик. Ось ми сидимо, ми тут таке знайшли, ми просто в шоці. По-перше, мені дуже сильно подобається реально район, тому що тут, ну, я реально себе відчуваю як вдома. Мені дуже подобається, що тут є якісь панельки такі, як в нас, і тут дуже затишно. І тут буквально біля дому ми спустилися, ми пройшли через зелений сад, дуже гарний. І мені дуже в центрі не вистачало того, що там не було зелені взагалі. Типу, ми просто йшли, йшли будівлі та плитка і все. А тут дуже багато зелені, і просто подивіться, що ми знайшли біля нашого будинку.
Тут річечка та лавочки, тут можна сидіти, тут так класно, просто такий чіл, мені дуже нагадує щось біля студентської, біля каравану Журавльовку або родничок наш. Це так класно, так приємно.
Що, нічого?
Ми з Богданчиком просто в захваті від озера біля нашого будинку. Буквально ось наш будинок там, а тут чудове озеро. Так дуже приємно гуляти. Ви подивіться, як тут гарно. Ми ще знайшли там річечку і знайшли тенісні корти та гольф-корт. Дуже круто. А буквально отут ми живемо. А це дорога до автобусної зупинки. Тут дуже пахне хвоєю. Так класно. У нас тепер є ключі від квартири. Я так рада. Кайф. Тепер я нарешті можу вам показати, як виглядає ця квартира зараз, і потім, коли ми її повністю облаштуємо, я покажу потім, як вона буде виглядати вже облаштована. І так, ми входимо. Тут у нас коридор, там далі вітальня з кухнею, а там спальня. Тут у нас ванна кімната. Ось така ось гарна. Так, тут є ванна, найголовніше, що тут є. Ось така шафка. І тут є прачка. Далі ось ми. Це... Опа! А воно працює! Оце офігенно, до речі, що воно працює, воно одразу такий вид класний. Я взагалі. Я дуже просто не люблю
Жовтий.
звичайне світло, яке зверху світить. Як воно відчиняється? А, о, дотиком, ага, поняв. Отут така шафа є в коридорі. Дуже багато всього для взуття, просто овер дофіга. Тут можна повісити верхній одяг. Дуже гарна шафа, до речі. Реально, мені здається, зараз все ще краще, ніж коли ми тільки сюди заїхали. А оця верхня, і верхня відчиняється, офігеть. І туди ще щось можна покласти, те, що взагалі не потрібно в цьому житті. І тут, йолки-палки, тут дуже-дуже багато всього для зберігання. Тут ще шафки для взуття, тут ще можна повісити одяг, тут туалет. Вони нам навіть залишили папер туалетний, які вони милі. А тут що? Щотчики, мабуть.
Угу.
Ага. Поняв.
Угу. Далі ми заходимо у спальню. Тут така велика шафа. Бодічка, можеш, будь ласка, продемонструвати шафу, відкрити її?
Шафу відчиняємо. І тут.
Шафа супер.
Так, тут можна поставити стол і комп'ютер.
<laughs> Так, а ну-ка, а другу дверцю відкрий, будь ласка. Що у нас тут? І ще клас. Кожному по поличці оцій. Ось, вид зараз ми не побачимо, тому що там вже ніч. До речі, класно, що тут великі вікна, типу трьохстворчаті.
І все біле, як Аделіна любить.
Так. Ой, тут ще є наверху теж скриньки. Тут реально офігезно, що... Ой, вибачте. Ой, ой, Бодя, зачини, будь ласка. Ось. Дзеркало таке кругленьке, велике. Чомусь воно затоноване, але пофіг, у мене буде ще одне велике біле дзеркало. І це вже вітальня. Ми хочемо от сюди поставити диванчик. Тут буде круглий столик біленький для обіду. Ось. Тут для телека така штучка. Тут може буде ще один стол стояти для бодіних занять. А може він буде і в спальні, я ще це не знаю. І оце найголовніше — це кухня. Вона така велика, така класна. Просто бомба. І є посудомийка, все, що хочеш. Є великий холодильник, все супер, і є балкончик. Ось такий він. Можна два стільчика поставити і відпочивати. Ой, клас, там хтось дивиться мультик. Тут дуже тихо, просто послухайте, як тут гарно. Боже, це просто мрія, я в шоці. Ми переїжджаємо, ми вже першу партію речей відправили, а зараз саме цікаве, матрас влізе в машину, а ось я дуже сумніваюся, що влізуть оці ламелі, тому що ми перевозимо все на легковушці. Вона, типу, ось такого розміру, і туди, мені здається, ламелі просто не влізуть. Ось, тому, може, будемо їх якось по-іншому перевозити. Ми прийшли з Богданчиком до Юску і зараз вибираємо, що купити. Покажи, що ми купили. Ми купили вже такий великий килим, тарілочки, прибори та маленький такий ще, ну так, типу як шкурка така, і ще тарілки, підстілки.
Килим. Підстілочка.
Подивіться, скільки всього ми купили. І це ще не все. Нам ще треба тремпіля купити. А тут же подушки, килимки всякі різні, прибори, тарілочки, все таке. Все в таких гарних кольорах, світлих. Так, Бодічка?
Угу.
Дякую за зйомку. Розпаковуємо. Ножнички. Бачу. Так. Запутався. Отак. Кайф. Обережно. Боже, яка в нас класна квартира! <laughs> Я не можу. Подивіться, що ми зробили. Ось так це виглядає. Дуже класно. І так, у нас зараз буде розпаковка з юску, того, що ми купили з Богданчиком. Це трімпільочки, тому що в нас було мало, нам треба ще. Вони такі бархатні, чорні. Ось. Потім ми купили ось такі дві подушки, вони великі та дуже-дуже м'які, дуже класні. І до них ще ми купили наволочки, ну вони просто білі. Ось такі дві подушки. Так, далі ми купили дуже такі гарні дві тарілочки великі. Мені вони дуже подобаються, як вони вписуються у цю квартиру. І до них ми купили дві такі штучки. Воно буде реально дуже класно виглядати. Ось так, типу. І ось так. Боже, яка краса! Так, і ще ось такі набори столові. Прибори, вони золоті, такі класні, воно теж буде дуже класно. Боже, як красиво, я не можу. Так, ще ось такий маленький коврик ми купили, це в спальню буде для затишку. В нас таки був в Харкові, але він там і залишився. Ось тому. Це дві наволочки.
І ось такий звичайний наборчик для ванни, ви зрозуміли, для мила, стаканчик для щіток та мильниця така, але я не люблю таке мило, типу тверде, тому це буде, скоріш за все, в нас стояти на кухні для цієї мочалки, коротше, для губки, для миття посуду. Ось. В Харкові у нас теж такі штучки були, але вони були сірі. Ось. І прищіпки. Все. Така розпаковочка. В нас на районі дуже мило роблять. В нас на деревах, типу на йолочках, живуть білочки такі солоденькі. І її прям сфоткали, ту білочку, яка живе на цьому дереві, підписали, як її назвали, то її тут кормлять, я так розумію. Це дуже-дуже мило.